Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Я одразу нашу розмову хочу розпочати із заяв, які вже, це вже якась там вона енна за кількістю, яка лунає від Дональда Трампа стосовно переговорів щодо України. Він такі прозорі натяки робить про те, що ці переговори ведуться. От свіжу заяву він зробив під час прес-конференції спільної з ізраїльським прем'єром Нетаньяху у Білому домі, сказав про те, що дуже конструктивні переговори щодо України ведуть Сполучені Штати, і запевнив, що зробить все, аби зупинити російсько-українську війну Трамп. Це все зараз заяви, і ці переговори на рівні просто заяв Трампа, чи все ж таки якийсь переговірний трек на якихось рівнях він вже розпочався?
Ну, давайте так. Я думаю, що це натяк росіянам, що або ви виходите, як я хочу, так, або я буду домовлятися з Китаєм щодо вашої долі. <laughs> Я думаю, що це такий же, він же не говориться, з ким перемовини йдуться. Там, я думаю, що ведуться перемовини в першу чергу з Китаєм, тому що він є головним тут той, хто підтримує війну фактично. Без мовчазної згоди з Китаєм Корея б не постачала зброю і не робила б цього, і солдатів не було. Тому я думаю, що там по лінії, тобто росіянам натякають, або ви виходите, як ми хочемо, без ваших цих психів, так, або ви цього психа прибираєте, тому що процес іде без вас, да? Іде без вас, як би ви там не хотіли. І в тому числі не виключено, що натякають росіянам, що якщо так будете себе поводити, то ми взагалі з китайцями будемо обговорювати питання скорочення вашого ядерного арсеналу, можливо, навіть забирати будемо.
Так, але стосовно переговорів з китайцями, дивіться, а на яких рівнях вони йдуть і як йдуть, тому що те, що ми в публічному просторі бачили за останні дні, це взаємні мита. Сполучені Штати запровадили проти Китаю, і Китай у відповідь запровадив проти Сполучених Штатів. Зараз найближчим часом мають зідзвонитися Сі Цзіньпін і Трамп, принаймні таке ми почули від Білого дому, але станом на момент запису цього стріму поки що такого дзвінка не відбулося. Тож, власне, на якому рівні ці контакти, якщо вони йдуть?
Ну, давайте так. Ви повинні розуміти, що серйозні люди спілкуються з багатьох причин там, да? Це таке добре, те, що є взаємне мито, то такі робоча ситуація. А стосовно якихось стратегічних речей, вони цілком можуть на найвищому рівні обговорювати це питання. Ну, наприклад, щодо Росії. Давайте, умовно кажучи, розділимо зону відповідальності, хто як буде експлуатувати Росію, припустимо. Мита то одне, це наші, знаєте, робочі стосунки, а там можуть бути інші. Це воно не обривається, всі стосунки, знаєте, що начебто ми не будемо ні з ким говорити. Ну, принаймні, от Сі Цзіньпін нещодавно заявив, знову нагадав, що треба вести перемовини про скорочення ядерних озброєнь.
І в тому числі Росії, тому що один з найбільших арсеналів Росії в дійсності, так? І китайці взагалі хотіли, щоб цей арсенал був у них. <laughs> Теж слід забувати, вони би з задоволенням якимось чином його забрали собі. Тому перемовини обов'язково ведуться. Те, що віджимають Китай, це зрозуміло, так? Ну, наприклад, з Панами. Панама, ми бачимо, вже усвідомила майже всі свої помилки, вже розірвала цей меморандум про єдиний шлях, єдиний пояс. Я думаю, що починається витискання Китаю з Панами, в тому числі. Але це те, що США говорить, що ви залізли на нашу територію, і це наше. Да? Тобто ми забираємо те, що нам належить, куди ви залізли повз, користуючись там якоюсь слабкістю моменту попередніх президентів. Тому, а щодо Росії, це може бути зовсім окрема розмова. Давайте тут, наприклад, в пакеті з Росією будемо домовлятися про якісь інші стратегічні речі. Тому це не обов'язково, що це, знаєте, так, це в українській політиці, знаєте, таке погане добре, зрада перемога, це українці живуть в такій реальності. Всі дорослі країни, вони прагматичні, вони діють відповідно до своїх інтересів і ведуть перемовини. Перемовини краще, ніж воювати.
Президент України Зеленський дав інтерв'ю Пірсу Моргану, де зробив ряд заяв, зокрема сказав про те, що готовий сидіти навпроти Путіна за столом переговорів, якщо це буде єдиний шлях для досягнення миру в Україні. Взагалі, з точки зору от вашої як політтехнолога, яку оцінку ви можете дати цьому інтерв'ю, на кого спрямовувалися основні меседжі, які пролунали від глави української держави?
Ну, зовнішня аудиторія на Трампа, так. Зеленський говорить, що я дуже хочу вести перемовини з Путіним, розуміючи, що Путін категорично не хоче вести перемовини з Зеленським. А ось потім Зеленський скаже: ну, Дональд Фредович, дивіться, я та хочу, я готовий, а він не хоче. І давайте будемо вживати заходів для того, щоб вирішувати питання щось з Путіним, тому що я визнаю, там, умовно кажучи, ваш авторитет, те, що ви є, ну, найсильнішою людиною у світі, а от Путін не визнає, тому давайте щось з цим робити. І так далі.
Путін розсипається у компліментах Трампу, сподівається, що Трамп і у Європі наведе порядок, і, ну, там ряд заяв були таких надто компліментарних. А водночас Лавров порівнює політику Трампа із політикою Гітлера. Як це в'яжеться докупи все?
Ні, все в'яжеться. Ну, Лавров говорить те, що Москва перелякалася, їм страшно стало. <laughs> Тобто той меседж, який запустив Трамп з самого початку, коли говорив Гренландія, Канада і все інше, його ж підтекст був. Ну добре, давайте буде війна без правил, ну тобто мир без правил, як ви хочете, Китай та Росія. А якщо ми почнемо так діяти, то що буде? І почали діяти, і Москві одразу стрьомно стало, тому що вони зрозуміли, <laughs> що а що буде, якщо Пентагон почне діяти по них без будь-яких правил. І просто роздавлять Росію. Просто роздавлять Росію в нинішньому її вигляді. Тому тут Лавров починає такі ниття, порівняння там стосовно Гітлера, що Америка the first і так далі. От монополярний мір, який не має багатополярного миру, і США повертається в свій статус шерифа, який наводить лад, в тому числі з такими країнами, як Росія. Путін це таке, вони грають в доброго та злого поліцейського. Путін начебто там компліменти розсипається, намагається вербувати його на відстані, те, що називається, там принижує європейців і так далі. Ну це ж натяк, давайте ділити Європу разом, да? Умовно кажучи, це ж такий підтекст, який говорить Путін. Проблема в тому, що а з ким ділити? Ну, Трамп же абсолютно реальна людина, він розуміє, що неспівставний потенціал, неспівставні економіки. А далі Трамп буде запитувати Путіна, задавати. Я впевнений, що американці постійно тикають росіян носом, наприклад, в Курську область, що там нічого не відбувається, да? Тикають в те, що СБУшники ріжуть їхніх генералів в Москві. От дивіться перелік же людей, які вже здохли на території Росії, того Саркісяна там нещодавно цього Горлівського, щось там сталося з ним. Цей Кирилов, якого СБУшники покатали на самокаті, для нього невдало. Далі дрони, які Україна постійно довбає по території Росії. Так Трамп запитає, так а що ти тут ділити зібрався, чудо? І тому в даному випадку це тиск, от повертаючись цьому, Трамп так говорить, це програмування перемовин. Він говорить, що перемовини йдуть. Він же не говорить, що з ким йдуть. Натякає на росіян. Якщо ви не вилазите, і Путін не вилазить, або ви не прибираєте цього психіка, ми повирішуємо, тільки без вас.
До речі, на підтвердження ваших слів, минулого тижня була стаття на Newsweek, здається, де оглядачі говорили про те, що Трамп познайомився зі станом справ в російській економіці, був шокований, наскільки вона ліліпутська порівняно із китайською. І якщо раніше він хотів говорити про якісь геополітичні процеси як з Путіним, так і з Сі Цзіньпіном, тепер вирішив, що власна справу потрібно мати з Сі Цзіньпіном, що Путін тут ні до чого.
То він є фактично вже, вони, слава Богу, для нас, розглядають його не окремого суб'єкта, А частина фактично, ну, фактично системи Китаю. Це правда.
Така, повертаючись до цієї історії, яка час від часу з'являється в наших інформаційних пабліках стосовно зустрічі, яка може відбутися між Трампом та Путіним. Це виключно, знаєте, зараз теж в інформаційному просторі ця вся історія існує. Готовий Трамп зараз зустрічатися, проводити цю зустріч?
Ні, давайте так. Ідуть перемовні процеси, да? І там Путіну б'ють по руках і говорять, що не цікаво слухати там твої розповіді про печенігів та про Рюриковича, що тисячу років тому було. Ніхто тобі, Трамп не може віддати тобі Запоріжжя, Донецьку область і так далі, те, що ти вимагаєш. Не може демонтувати і не буде демонтувати військову інфраструктуру НАТО в Європі, те, що ти хочеш, скасовувати санкції, визнавати ці території російськими і так далі. Тобто там до предмету для розмови в дійсності не існує. Ну про що розмова може бути? Путін же зробив велику помилку, коли виказав свою перемовну позицію відкрито, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Донецьку область, визнати це все російським, а потім тоді припиняється вогонь. Так, тільки тоді припиняється вогонь. А Україна скаже: схерали, да? Схерали це буде. І я думаю, що та позиція, я думаю, що Трампа вже помінялася. Принаймні, оця розмова про рідкоземельні метали, про які ми почули, я думаю, що це вже пояснення американським виборцям, чому допомога Україні буде продовжена. Військово, принаймні.
На вашу думку, пане Тарасе, Кіт Келлог чому заговорив про демократію, чому заговорив про вибори?
Ну, давайте так. Я хочу почути це особисто від Кіта Келлога, коли він приїде в Україну. Тому що є каламутна дуже новина була на Reuters, я на неї подивився. Я якось, ну, це було інтерв'ю, але там немає посилання на всього інтерв'ю, десь його вичепили, десь він там щось прокоментував, якесь питання, чому кореспондент задавав саме таке питання і так далі. Я якби поки що я сумніваюся, що воно було. Нехай от скаже, тоді подивимось. Це раз. По-друге, ну, давайте так. Чи хочуть вони, наприклад, піти по найлегшому шляху, там, умовно кажучи, спочатку там ceasefire, те, що воно називається, там припинення вогню, а потім одразу ж вибори, а потім нове керівництво вже веде перемовини. Ну, теоретично можливо. Теоретично можливо. Але ж ви спочатку ceasefire спробуєте зробити, але для цього Путіна треба щось змусити зробити.
От, але я думаю, що Україна повинна все ж таки в комплексі наполягати, що там і гарантії безпеки якісь, і озброєння, і так далі. А потім давайте проводити вибори. Я думаю, що позиція України повинна бути так. Дайте нам більше зброї, і буде вам свято демократії. Перемагаємо Росію і будемо робити свято демократії, як вам подобається. Тож, теж.
Від чого залежить, як гадаєте, ну, поставки подальші американської зброї до України?
Так вони йдуть вже. Ні, ні від чого.
Я маю на увазі нові пакети вже, які при Трампі можуть і чи будуть виділяти.
Ну, я думаю, що вони будуть приблизно як при Байдені йти, може навіть більше. Вони, я думаю, що чим далі Путін буде бикувати, тим більше буде допомога. От і все.
Такер Карлсон минулого тижня дав інтерв'ю Пірсу Моргану, з яким спілкувався от президент Зеленський. До речі, стосовно Такера Карлсона, там теж Зеленський сказав, що потрібно Такеру Карлсону перестати працювати на Путіна і припинити, цитата, вилизувати йому дупу, якщо чесно. Заява глави Української держави. Але що Карлсон наговорив минулого тижня? Він же фактично, ну там, сказав, що Зеленський диктатор, потім сказав про те, що Україна там ледь не дестабілізує зараз Захід. Ці заяви, власне, чим продиктовані, яку зараз роль і чи відіграє якусь роль в політичних процесах Такер Карлсон, чи це виключно його епатаж?
Ну, це його епатаж. Чи може він працювати десь частково на росіян? Може працювати на росіян, ніхто тут не заперечує. Питання в тому, ми можемо заборонити Такеру це говорити? Не можемо, да?
Ні.
І тому ми не повинні на це звертати увагу. Ми повинні розуміти, що Україна не словами треба жонглювати. Україна повинна розуміти, що суб'єктність України визначається кількістю власного озброєння, які ми виробляємо, і наскільки швидко ми руйнуємо нафтогазову систему Російської Федерації. Все інше не має значення. Коли Україна покаже Сполученим Штатам Америки, що спроможна дестабілізувати Росію до такого стану, що вона дійсності може розпастися, до нас прийдуть і будуть просити це не робити. Тоді ми будемо виставляти умови, на яких умовах ми припиняємо це робити. Кордони 91-го року і так далі, і так далі, і так далі. Хочете Росію, забирайте свою Росію. Нас цікавить власна територія. І в цьому контексті для Трампа буде пофіг, хто там за Зеленський, там, да, там диктатор, не диктатор, кого, <laughs> як там Такер Карлсон сказав, скільки когось він там вбив, як говорить Такер Карлсон. Пофігу. Ще раз говорю, пофігу, що воно буде говорити. Наше завдання – бити по території Росії. От на що ми повинні сконцентруватися. Тоді ніяких перемовин без України не буде, тому що вони не матимуть сенсу. Ну, от, наприклад, зустрічаються, припустимо, Путін і Трамп. Да, в цей час Україна розносить якусь там нафтогазову систему Росії, наприклад, в європейській частині Росії. Ну, це означає, що перемовини без України неможливі, тому що Україна проявляє силу та волю.
До речі, про Китай ще хотіла вам поставити питання. Нещодавно ж Пекін оголосив про те, що створює платформу «Друзі миру». Співзасновниками цієї платформи є Китай і Бразилія. Довго якось мовчали після того стосовно роботи цієї платформи, що це взагалі таке. І аж ось днями представник КНР при ООН сказав про те, що найближчим часом Пекін планує провести зустріч в рамках цієї платформи. Скажіть, будь ласка, така от активізація Китаю чим продиктована?
Ну, проводьте і що. <laughs> Китай намагається, ну, показати, що начебто вони не підтримують війну, що вони за мир. Це вона ж робилася як на противагу саміту миру, який проводив Зеленський, як інструментарій, скоріш за все, він вже помер, цей саміт миру, я цього не виключаю, оскільки, ну, в принципі, це була разом з Байденом все робилося. А тепер воно, ну, не працює, тобто в такому форматі, як хоче. Ну, я думаю, що Китай десь дотискає, вони намагаються знайти новий формат, показати, як вони за мир, і так далі. Але в дійсності це ж не так.
До інших тем зараз перейдемо. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньяху майже тиждень проведе у Вашингтоні. Вже зустрівся він з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, і Трамп заявив про те, що Сполучені Штати візьмуть під контроль сектор Газа, а палестинці, які там мешкають, мають бути переселені в інші країни. Ну але ж 5 країн, куди хотів, щоб ці палестинці переселялися, Дональд Трамп, уже написали відкритого листа міністра закордонних справ цих країн до Марко Рубіо про те, що вони не хочуть їх приймати. Там, зокрема, серед цих країн Йорданія, Єгипет. А скажіть, будь ласка, наскільки, ну, після ось цього 42-денного режиму припинення вогню цей стан зберігатиметься, наскільки буде стійким це перемир'я на Близькому Сході, яке почало діяти?
Ну, Трамп вже попередив Хамас. Хтось там вирушиться, буде погано, відірвемо голову. <laughs> Тобто все, <laughs> розмова вже закінчилась, да. <laughs> Ні, я думаю, що... Ні, ну там же Трамп... Ні, Трамп, дивіться, ну, логіку Трампа, що ви розуміли. Трамп, я думаю, що він хоче взагалі припинити це протистояння, вирішити це питання. Я думаю, що буде згода на ліквідацію автономії там в Рамалі і все інше. І він хоче як? Ну, розселити людей, побудувати там готелі, і нехай вони працюють на забезпечення туристичної інфраструктури. Ну, він виходить з такої логіки. Я думаю, що всім трохи вже набридло це протистояння з Ізраїлем, тому що очевидно, що Ізраїль переміг, так?
І цих же палестинців використовували, ну як палестинці, це палестинські араби, да? Ну давайте так. Палестинського народу, по суті, не існує, це вигадка КДБ. Чому? Тому що спеціально так зробили, це як ЛНР, ДНР таке, для того, щоб торпедувати Ізраїль. Трамп хоче припинити взагалі цю війну, він хоче припинити протистояння, щоб був мир на Близькому Сході. Для цього в його логіці треба, по-перше, щоб люди побачили інше життя, ну, наприклад, в тому ж Єгипті. В Іорданію, я думаю, звичайно, що йорданці точно не пустять, <laughs> тому що Ясер Арафат, коли його пустили в Йорданію в 70-му році, влаштував там таке терористичне кубло, і була війна навіть з цими палестинцями. І ледь вигнала, він потім в Ліван потік і там країну перетворив, у що вона перетворилася. І далі він хоче що? Давайте там, як Трамп говорить, там же класні пляжі. Він же відкрито це говорить, там класне море, давайте зробимо там, поперебудуємо там все, і нехай вони приїжджають, і ніякого Хамасу там не повинно бути. Він хоче реально вирішити цю проблему. І я думаю, що там хто там писав листа і так далі, добрим словом і пістолетом більше можна отримати, ніж добрим словом. <laughs> Мене ще така підозра, що все ж таки вони будуть змушені це робити. А Трамп далі, Трамп же у нас забудовник, не будемо це забувати, це взагалі для нього знайома тема. А забудовники, ну, плюс-мінус по всьому світу однакові. Кожен з них завжди шукає вільне місце на узбережжі, де щось побудувати.
Агенція Associated Press пише про те, що Трамп підписав указ, який закликає уряд Сполучених Штатів чинити максимальний тиск на Тегеран. Навіть більше, ця агенція повідомляє про те, що Трамп заявив, що залишив своїм радникам вказівки знищити Іран, якщо Іран вчинить замах на Дональда Трампа. По лінії Сполучені Штати Іран, як будуть розвиватися відносини зараз?
Ну, Іран хоче близький до створення ядерної зброї. Я думаю, що там буде військова операція або з Ізраїлем, або США плюс Саудівська Аравія, або щось там. Вони не хочуть, щоб, не дай Боже, Іран став ядерною державою. Вони не виключено будуть, що пошорсткішання санкцій, а вони знають незадоволення молоді в Ірані режимом аятоли, а там дуже молоде населення, 70% молоді, яке хоче нормальні країни, яке знає про існування Заходу, знає про західну історію і все, що з цим пов'язано. Я думаю, їм трохи аятоли вже набридло. І вони хочуть підготувати ґрунт для такого знесення цього режиму в різний спосіб. І цього я не виключаю, що вони зроблять.
Трамп сказав Нетаньяху під час зустрічі у Білому домі, що, мовляв, заслужив Нобелівську премію миру вже, але йому її ніколи не дадуть. Скажіть, будь ласка, Трамп справді дуже хоче отримати Нобелівську премію миру?
Ну, для комплекту, я думаю, що йому цього не вистачає. <laughs> Ну, людина досягла в житті дуже багато чого.
Ну там же Маска ще висувають претендентом.
Да. Ну, то таке, то вже тролінг, мабуть, там, да. Я думаю, що якщо він вирішить питання Близького Сходу України, ну, принаймні, він цілком на це заслужив.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це історія з агенцією USAID, те, що зараз відбувається навколо. Наскільки ми бачимо з розвитку подій, власне, як незалежна агенція, вона вже розформована і ліквідована, але стане структурним підрозділом Держдепу, і Марко Рубіо тепер виконувач обов'язків генерального директора цієї агенції. Але дуже багато різних таких витоків і звинувачень лунають на адресу тих програм, які фінансувалися цією агенцією. Скажіть, будь ласка, зараз, наприклад, те, що говорив Кеннеді молодший, що ледь не фінансування йшло на створення ковід, це серйозні звинувачення. А про них забудуть чи будуть якісь вестись розслідування, як ви бачите, і наскільки, якщо справді почнуться розслідування, це буде мати якісь політичні наслідки? Власне, політичний і фінансовий бік цієї історії, як ви бачите?
Ну, давайте так, вони в дійсності багато зубів мають на цю агенцію. В першу чергу пов'язане з розповсюдженням цієї ЛГБТ порядку денного. А далі вони вважають, що не треба витрачати гроші на те, що не потрібно. Багато чого там фінансувалося, те, що не потрібно. Ну, я думаю, що в форматі збереження просування інтересів Сполучених Штатів вони і залишать, звичайно. Те, що там Кеннеді той говорив, що ЦРУ там фактично було під прикриттям. Оце дивина. <laughs> Ну так, ЦРУ, так, інструмент просування інтересів Сполучених Штатів Америки. Я цього, звичайно, не виключаю, знову, що воно буде якось реанімовано. Те, що по Україні буде скорочене фінансування, це однозначно, можна зараз вже сказати. От там, ну, точно припинять фінансувати там зелену енергетику, якісь там зоозахисників, ЛГБТ, звичайно, все захищають зараз на свої і багато чого іншого. Тому в даному випадку, звичайно, що така от тематика буде, але якийсь як інструмент вони залишать, тому що воно вигідно. Це, знаєте, я завжди порівнюю ці речі з роздачею пайків. У нас на округах тобі дають 1000 гривень, а забирають мільйон, ну як з тим, з енергетичним обладнанням. Так, американці допомагають Україні з енергетичним обладнанням, але ж ти потім все рівно на нього, вони відбивають гроші на нього Рази в два. Потім ти платиш за сервіс, потім за запчастини, які ніде не можна купити, як тільки у них, і так далі. Тому я вважаю, що в якомусь форматі вони його залишать, але в дійсності дуже переформатують, виженуть всіх підрядників демократичної партії, у цьому я не сумніваюся. Ось, і будуть там інші підрядники.
Ось цей митний тиск на Канаду та Мексику, він відтермінований зараз Трампом на місяць. Керівництво Канади, керівництво Мексики заявило про те, що мало гарну розмову із Трампом. Зараз от на 30 днів це відтерміновано. Як ви гадаєте, після 30 днів про це забудуть, чи знову будуть якісь рухи, якісь процеси? І плюс до того, Трамп вже обіцяє ще запровадити 10% мита щодо Євросоюзу. Чи запровадить їх і від чого це залежить?
Я думаю, якщо Євросоюз не буде платити за власну оборону, там вже дві опції. Або ви платите 5% ВВП, тому що ми вас утримувати не збираємо.
Ну, але ж будемо відверті, пане Тарасе, для деяких країн це взагалі на межі можливостей. Навіть 3%.
Яких країн? Яких країн? Межі можливості чого?
Наприклад.
Те, що вас буде знищено, да? Або те, що ви будете жити. А це як поставити питання. Ну от Польща 4% платить. Ну нічого, пережили, пережили. Це такі, знаєте, Трамп так їх поставив питання. Або ви платите за оборону, або я на вас накладу зараз мита 10%. Все рівно гроші на оборону заберу.
А стосовно, так.
Логіку розумієте, да?
А стосовно Мексики та стосовно Канади після 30 днів?
А це, ну як, ні, почекайте, давайте так, нічого не забудуть. Це фактично, знаєте, це коли дуло пістолета до скроні приставили. І говорить, так, роби таке, таке, я через місяць прийду. І дуло не прибирають вже, він вже не скасував це мито. А далі будуть слідувати те, що хоче Трамп від них. Боротися з наркотою, розривати зв'язки з Китаєм і багато чого іншого. Створювати невизначеність в Мексиці. Всім же зрозуміло, що все рівно виробництво треба переносити, да? Тому що це буде довгострокова політика. При цьому до Трампа пред'явити нема чого. Він же не вів це мито, не вів. Подаде там скаргу до СОТ, а на що ви будете подавати скаргу в СОТ? Немає ж мит. Але всім зрозуміло, що виробництво треба переносити до США.
І ще одне повідомлення, буквально от свіже, з'явилося в Wall Street Journal, пише про те, що ЦРУ запропонувало всім своїм працівникам звільнитися і отримати компенсацію у розмірі доходу за 8 місяців. Відомство також призупинило свою роботу на прийом, і все це в рамках політики Трампа щодо оптимізації. Оптимізація, яку зараз проводить Трамп, зокрема у Центральному розвідувальному управлінні, чи може мати якісь негативні наслідки, чи ні?
Ну, я думаю, що американці самі там впораються з тим, що є. Тобто, якщо вони бачать проблему, це ну, американці обрали Трампа, тому що він прийшов з вимогою скорочувати державний апарат. Він це робить. От і все.
Пане Тарасе, щиро дякую за розмову, дякую, що знаходите час та можливість своїми думками з нашою глядацькою аудиторією ділитися.
Дякую.
Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, да, до побачення.